Талановитий. Привіт всім нашим!
Ми вчилися!
Ми старалися!
Ми працювали!
І нарешті перші проби!
Це хвилююче, несподівано і мега цікаво!
Вже зовсім скоро ви побачите кожного учня нашого телекласу у власному проекті.
Якщо ви хочете дізнатись про секрети рукоділля,
то дивіться у нашому дитячому ефірі програму
Це буде кумедно, це буде класно, це буде цікаво.
Все про талановитих дітей, які співають нашу пісню.
Наші, а ви цікавитесь різними стилями музики?
Дивіться мою програму, нашу програму. Дивіться це все в моїй програмі.
І тільки у нашій програмі. Про все цікаве у програмі
Конкурси з призами.
Дивись на нашому каналі програму
Аліса в країні талантів.
А ти знаєш?
Наші ручки.
Music Style. Наш дизайн.
Наша Україна. Style Guide.
І тільки на нашому мистецькому телеканалі. Не пропусти.
На нашому дитячому телеканалі. Дивіться наш модний канал.
Будьте здорові, наші!